Мобілізаційна хвиля, епізод четвертий, не безпроблемний. До військових комісаріатів нині відверто десятками йдуть добровольці та фахові офіцери запасу з багаторічним досвідом служби. Водночас вистачає й таких, хто всіляко намагається уникнути навіть спілкування на тему необхідності вдягнути військову форму. Про особливості мобілізаційної кампанії на Львівщині більше знає Степан Грицюк.
Мазепи десять А і ще зелена десять три.
Восьма вечора, містечко Жидачів на Львівщині. На вулицях жодного перехожого і немає освітлення. Аби прочитати, кому адресована повістка, працівникові місцевого військкомату доводиться постійно присвічувати ліхтариком. Пізно ввечері він розносить їх, щоби застати призовників удома. Утім, у пізню годину двері переважно або не відкривають, або призовника немає вдома.
Він тут не проживає, він тільки тут приписаний.
А де він знаходиться?
Він з нами не спілкується, це мій брат, але він з нами не спілкується.
На десятому помешканні і двері відкриваються, і призовник удома.
Обов'язок є обов'язок. В разі повістка будемо виконувати свій обов'язок.
Військовий комісар Львівщини Олександр Тищенко каже, тих, хто ухиляється від мобілізації, справді чимало. За статистикою, із двох з половиною тисяч повістки отримують лише півсотні.
Основний спосіб так, це виїхати на заробітки за кордон. Йде мігрування зараз, на жаль, по областях, виїжджають до родичів в інакшу, в іншу область і за всю мобілізацію знаходяться там.
Попри те, кажуть у військкоматі, картина неоднозначна. Як і в перших хвилях мобілізації, ситуацію рятують добровольці. Юрист Ігор Пономаренко – один із них. Він готується писати заяву у військкоматі.
І я вирішив, що має бути так. Чоловіки мають захищати батьківщину, а не жінки. Жінки дітей мають народжувати.
Поки одні добровольці пишуть заяви, другі разом з іншими мобілізованими уже проходять медичне обстеження. Серед них і колишній десантник, п'ятдесятирічний Степан Косик.
Молодих пацанов жалко. Вони повинні ще бути тут, сім'ї повинні бути. Ще, як кажуть, має здоров'я, ще <laughs> орел.
Проходячи обстеження в лікарів, Степан Косик хоче лише одного, щоб на перешкоді його патріотичним почуттям не стало здоров'я. Уже багатьох добровольців повернули додому. Терапевт, хірург, невропатолог саме в цьому приміщенні і вирішують, чи піде мобілізований служити. Через погане здоров'я, кажуть медики, шанс повернутися додому і сім'ї має практично кожен другий. Загалом за четверту хвилю мобілізації зі Львівщини піде служити близько трьох тисяч осіб. Перша сотня уже вирушила поліпшувати свої навички в тренувальний центр. Степан Грицюк, Орест Малькут, Львівщина, СПЕЦКОР два плюс два.